Слава Україні! Сьогодні на інтерв'ю я запросив виконуючи обов'язки голови президії Тернопільської обласної організації УТМР Романа Каракуця. Про цю людину я чув багато приємного, тож вважаю, що його думка стане цікавою для багатьох моїх глядачів. Але перед тим, як ми почнемо розмову, прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і хочу подякувати всім, хто допомагає мені. І завдяки вам я вже замовив новий об'єктив, і як доставлять його, я про це вам відзвітуюсь. Ну і буду вдячний всім, хто захоче долучитися до допомоги мені в моїй діяльності, особливо підпискою в Patreon. Ну що ж, почнемо. Вітаю, Роман! Вже багато років в Україні всі мисливські біди списують на УТМР. Немає звіру в угіддях, значить винен УТМР. Браконьєри по полям ганяють безнаказано, теж винен УТМР. Коротше, у всіх бідах винен УТМР. Тож зараз дуже часто лунає така думка, ну, давайте розженемо цей УТМР, все одно від нього толку немає. Ну, але ж все ж таки УТМР – це громадська організація. Тобто ж формально це означає, що УТМР – це структура, на котру звичайні люди мають вплив. Бо якщо передати всі там функції УТМР державі, ну, то простим мисливцям достукатись до Кабміну буде вкрай важко. Ну, а якщо передати всі угіддя в приватну власність, то там взагалі нікого не буде цікавити думка простих мисливців. Тому мені здається, що можна не ламати те, що є, а якось реформувати. І от до тебе, як до молодого і завзятого виконуючого обов'язки голови президії Тернопільської організації УТМР, у мене є ряд запитань. Чому ми живемо в таких реаліях і які фактори впливають на діяльність організації УТМР?
Вітаю, Женя. Я дуже радий долучитися до розкриття тем щодо мисливського господарства в нас в Україні. Почну з того, що Українське товариство мисливців та рибалок – це сотні користувачів мисливських угідь по всій Україні. І ставити всіх в один ряд чи косити всіх під одну гребінку – це буде неправильно. Змінити галузь в нас можна лише на державному рівні. Проте форми власності залишаться все рівно ті самі. Чи будуть вони громадські, чи будуть вони приватні. Це вже питання номер два. Зараз розігнати, кажуть, так? Добре, питання зустрічне. Хто буде цим займатися? Держава? Держава показала за останні роки, що вона не підтримує мисливську галузь. І допомоги чекати від неї – це марна справа.
Тож, на мою особисту думку, чи це буде УТМР, чи це буде будь-який інший користувач мисливських угідь, зміна вивіски не дасть абсолютно нічого. І переходячи до твого запитання щодо факторів, які впливають на діяльність товариства, я виділю лише декілька, хоча їх є дуже і дуже багато. Перший фактор – це людський. Тому що багато чого залежить від людей, від їхнього ставлення до своєї професії, до своєї культури, поваги до флори і фауни нашої країни. Можу назвати декілька прикладів. Один користувач мисливських угідь знає свої кордони, проводить господарську діяльність, біотехнію і так далі. Другий абсолютно не знає нічого. Чому одна єгерська служба може скласти протокол на порушника полювання, а друга не знає, як цей протокол виглядає? Чи може не хоче знати? Чому в нас в Тернопільській області за останні 15 років писали великими літерами, що немає мисливського собаківництва? А за останні 2 роки ми провели ряд виставок, виводок, змагань та випробувань по всіх породах мисливських собак. Чому один кричить, що УТМР поганий, чи будь-який інший користувач мисливських угідь, а сам йде полює зайця з відстрільною карткою на качку, або взагалі без жодних дозвільних документів? Таких запитань дуже багато. Другий, не менш важливий фактор – це проблема браконьєрства, яке ніхто не може зупинити. І воно набирає в нас великих обертів. Скажіть мені, будь ласка, чи можна настрашити браконьєра, який здійснює незаконне полювання з високотехнологічними пристроями, штрафом в 1000 чи в 2000 гривень? Чому в нас в Україні за 2 відра раків за незаконне рибальство можна отримати збитки в 500 000 гривень, в той час, коли за косулю, яка виводить одне козеня чи два максимум в рік, ці збитки в 15 разів менші? Чому люди траву палять сотнями тисяч гектар навесні, прямо під аншлагами, де пише «Не пали трави, бо там живуть пташенята, там зайченята живуть». Це здоров'ю шкодить людей. Виникає тоді питання, хто винен?
І третій безпосередньо дуже важливий фактор – це те, що єдиним джерелом фінансів в громадській організації є добровільні і членські внески. Війна в нас в Україні показала, що в майбутньому потрібно шукати додаткові види діяльності. Тому нам з вами потрібно перейматися справами в мисливських угіддях, де ми здійснюємо полювання. Тільки тоді буде нова історія для нас і для майбутніх поколінь.
А що скажеш про оцифрування УТМР? Чого б от не зробити, наприклад, сайт чи засіб для мобільного телефону, де можна працювати як, в Дії, наприклад? Бо, на мою думку, саме відкриття інформації про діяльність – це рушій розвитку.
Для початку було б непогано, щоб в Дії з'явилося державне посвідчення мисливця та дозвіл на зброю. А так я з тобою цілком згідний, що переведення інформації в цифрову – це великий крок у майбутнє. І я вірю, що з часом з'являться додатки, через які ми будемо працювати та здійснювати свою діяльність. Щодо цифрового нововведення в нас в товаристві, так це те, що ми створили онлайн-карту з відтворюючими ділянками користувачів мисливських угідь, заложену в QR-код. Як це працює? Мисливець, приїхавши в угіддя, бере телефон, переходить по ссылці або сканує QR-код, заходить в Google карти, де йому чітко до сантиметра видно кордони відтворюючих ділянок. Ця карта редагується в режимі онлайн. З часом там будуть і природно-заповідні фонди, і межі, кордони мисливських угідь. Дуже зручно і не потрібно з собою носити великі паперові карти і картосхеми, які мають метр на метр. Також у нас створена в мережі Facebook група, яка називається Тернопільська обласна організація УТМР, де ми ділимося інформацією. І напрацьовуємо ще, щоб кожен член товариства мисливців та рибалок нашої області був приєднаний до спільнот у Viber. Таким чином ми будемо інформувати всіх, а вони взамін можуть в групі писати і питатися нас.
Оскільки УТМР громадська організація, то тут присутні і вибори голів різних рівнів. Не виникає у вас дискусії, що треба якось це питання реформувати? Ну, от, наприклад, вибір голів на 7 років, ну це якось, ну, за цей час виростають диктатори взагалі.
Так, це громадська організація, і тут присутні і вибори, І засідання, і конференції, і з'їзди. Це все прописано в статуті Українського товариства мисливців та рибалок. І чи буде обиратися голова на 2 роки, чи він буде обиратися на 7. Якщо він не виконує своїх статутних завдань або порушує їх, його переобирають будь-коли на позачерговій конференції. Тобто люди мають зрозуміти, що вирішує народ. Але чи йти на вибори, чи ні, це особиста відповідальність кожного.
І мене цікавить така думка твоя. Що б ти сказав про збільшення прав для первинних колективів? Так сказати, провести децентралізацію. От, наприклад, як у Польщі. Наскільки я розумію, там у них майже немає впливу зверху на те, що робить первинний колектив.
Не бачу жодних проблем. У нас так працює Заліщицька райорганізація УТМР, в якої є 7 первинно-мисливських колективів. Кожен колектив має закріплені площі, на яких вони здійснюють біотехнічні заходи та безпосередньо полювання. На мою особисту думку, що майбутнє за первинно-мисливськими колективами. Тому що тільки так ми зможемо ефективно моніторити та знати ситуацію на будь-якому участку мисливських угідь. Важливо лише те, щоб керівні органи були зацікавлені в цьому та піднімали такі питання на засіданнях своєї президії. Так, це важко, але це потрібно робити, потрібно інформувати людей і проробляти з ними ту чи іншу діяльність безпосередньо на місцях.
А як ти думаєш, що робити з пропускною спроможністю? От у мене в київських угіддях все погано. Мисливців на відкритті більше, ніж качок. Чи це можна якось змінити і чи взагалі треба?
Щодо пропускної спроможності, то тут не потрібно вигадувати велосипед. Кожен користувач мисливських угідь повинен чітко прорахувати кількість мисливців, які здійснюють полювання в один день на певній площі, з урахуванням чисельності мисливських тварин та дотриманням правил техніки безпеки. От і все.
І що б ти хотів від себе сказати моїм глядачам? Може, я щось не запитав.
На завершення хочу сказати, що нам потрібно організовуватись і діяти, опираючись на власні сили. І потрібно перестати цькувати один другого, шукаючи завжди когось винним. Мисливство має об'єднувати, особливо зараз, коли в Україні війна і ми боремося за свою свободу і незалежність. Тож всім мисливцям много стріч, слава Україні і слава Збройним силам України!
Дякую Роману за розмову. Сподіваюсь, вона була корисною для моїх глядачів, ну і для розвитку мисливства в Україні. Борімося і поборемо.